Минає перший рік війни, війни, до якої ми готувалися, але все одно не чекали, і хочемо пригадати ті перші дні, ті перші місяці, які були, безумовно, найважчими. І сьогодні ми поговоримо з представником волонтерського центру «Локомотив» Ігорем Костюком про те, як це відбувалося, як вдалося з перших місяців організувати ту необхідну допомогу і доставляти через кожен місяць цю допомогу на передову. Ігор, вітаю!
Так. Слава Україні!
Героям слава! двадцять четверте лютого, світанок, і ми всі дізнаємося, що Росія почала масований наступ на Україну. Які були твої перші дії, як ви зумовилися з іншими волонтерами? Я знаю, що тобі було трошки легше, бо ти волонтерив від чотирнадцятого року. <clears throat> Кого ти об'єднав довкола себе і як ви зорієнтувалися в ті перші-перші дні війни?
А, ну, дійсно, бачите, навіть питання не в тому, кого вдалося об'єднати. Я думаю, що двадцять четверте число, воно буквально з перших годин, ясне діло, що був страх, нерозуміння, бо ніхто не знав, що відбувається. Але кожен знав, що щось треба робити. Тобто люди всі свідомо почали дзвонити до один, один до одного, питати, що робити. Зрозуміло, що вже потрібна якась допомога. От, і тому ми в першу чергу зібралися з моїми друзями. Навіть зранку було засідання міської ради. Після того в мене є округ, де я написав групу, записав відео, щоб люди, які, які мають бажання допомогти, або не знають, що робити, або тоді ж не знали всі, де відділення територіальної оборони і так далі, що є комунікація, щоб зверталися, і тоді вже е, будемо приймати рішення, будемо знати, де, де, де ми потрібні і, і, і що робити. Е, знаю, що були проблеми з розміщенням тероборони, тому що в першій хвилі багато хлопців пішло і черги великі стояли. І також ми в «Локомотиві» е, відкрили там, де є готель, там для тренувань, коли проходили якісь тренувальні збори, спортсменів приймали, то ми буквально, я думаю, що перших сім-вісім місяців одна із рот територіальних, територіальної оборони базувалась там. Це я, Іван Ярославович Данилишин, ми подзвонили до міського голови, сказали, що можемо розмістити. Після цього двадцять четвертого числа ми з Євгеном Гапичем ще з чотирнадцятого року, так як ви зазначили, були разом. І ми зідзвонилися, і він каже: Ігор, треба, треба щось робити, треба десь робити хаб, тому що ну, потрібно все. Потрібно все. Ми вже чули про обстріли і розуміли, що десь треба продукти харчування, десь треба одяг, десь якісь медикаменти, десь, можливо, розміщувати людей. От, ем,
Чи я правильно розумію, що спочатку ви організували саме по допомозі переселенцям і тим, хто постраждав від обстрілів?
е, ми не думали про це. Ми думали спочатку, що треба зробити одне місце, де люди, коломияни, би е, приносили все необхідне, а ми вже розподіляли це військовим, це людям, які постраждали. Тобто почалася робити робота, але вона не була от поставлена вже, все по ходу вирішувалося, все по ходу вирішувалось, і потім дізнавались про проблеми, робили якісь корективи, вносили, покращувалися і так далі. І ми потім, я кажу, давай вечором зустрінемося в мене в офісі. Це був вечір, шоста, сьома година, можливо, вечір. Капелан Дуб Василь Іванович, ми також їхали з ним на передову був. Олександр Тарасюк, Данилишин Іван, Євген Гапич. У нас щось було п'ять-шість чоловік, ми зустрілися вечором і давай думати, де ми це зробили. Подзвонили до Станіславського Богдана Миколайовича, от хочемо організувати. То, що він запропонував, нам якось не, не підійшло по, по локації. І Іван Ярославович каже, давайте зробимо, закриваємо локомотив. Каже, робимо в локомотиві, всі, всі знають. Від того, до речі, і назва пішла, волонтерський центр «Локомотив». На початку був єдиний, тому що перших три-чотири дня тільки він один працював. Якщо ви піднімете всі там засоби масової інформації чи Фейсбук-сторінки, хто зараз почав, то перших три-чотири дня нікого чути не було. І нам вдалося навіть у співпраці з теробороною, я, до речі, і як всі, хто там працював з нами, хлопці, всі стоять на військовому обліку. Ми одні їхали, бо тому що всюди стояли блокпости, нікого не випускали і тільки в супроводі військових.
Угу.
То я їхав, і капітан Кисіль з тероборони, ми їхали, зразу забирали з Польщі допомогу. Це перша допомога, яка фурами ми завозили в локомотив. І на початках ми і Червоному Хресту, і Карітасу до нас зверталися. Ми всі оці благодійні організації всім забезпечували, тому що був один єдиний великий хаб.
де всі е, все привозили і, і, і приносили.
Я просто пригадую ті перші дні, і тільки відкрився локомотив, буквально дуже швидко постало питання, що треба десь ще складувати речі для переселенців. Ми коли приїхали на вокзал, побачили, що там вже попри всі стіни складені пакети, люди несли теплі речі і <clears throat> комплекти для спання, і приймали до себе додому. Попри те, ще розміщували переселенців по садках, школах Коломиї. Якісь дуже складні були ситуації з тим, щоб їх реєструвати, хтось не хотів давати свої персональні дані. Ну, розуміємо, що люди в чужому місті, вони налякані переважно були. Ви потім якось більше все ж таки, на мій погляд, зосередились на допомозі для військових.
Ми, ми на початку були для військових. Ми на початку взяли під себе тероборону, перші форми, е, перші от якісь е, перше взуття, то я пам'ятаю, тоді була велика проблема, і ми аж в Косові знайшли через якихось знайомих, то ми в Косові закупили, я не пам'ятаю, чи сто, чи сто двадцять комплектів. От, тоді ще ніяких рахунків, не перерахунку, це все було, ми вели зошит, звичайно, відповідно, зошит, паспортні дані. От, виходило з того, що було. Знаєте, що у нас керівником центру перший був Євген Гапич, який зараз воює. Він вже знав цю роботу, бо також був з чотирнадцятого року волонтером. І цю всю документацію, хоча у нас не було ніяких баз комп'ютерних і так далі, але вручну всі зошити, всі накладні, все, все це робили, записувалось і, і велося.
У вас змінилося три керівника, відколи єдиний центр працює.
Ні, два.
Два.
Два. Коли, коли Євген пішов воювати, то прийняли рішення, тому що е, хлопці всі ніби військово зобов'язані в будь-який час можуть е, піти.
І все ж таки,
І Юля Грицьків очолила, вона дівчина, вона з перших днів з нами, тому всі її довірили, брали керівником центру.
і все ж таки дискусія про те, чи має волонтер отримувати гроші за цю роботу, адже це щоденна праця. За логікою розуміємо, що будь-який труд, будь-яка праця має бути оцінена. З іншого боку, волонтерство – це завжди щось безкоштовне, щось, з чого не можна взяти зиск. Ваша думка яка? Адже, я думаю, ви в певний момент, як всі волонтерські організації, стикнулися з тим, що люди вигорають і зникають.
Дивіться, тут є дві сторони медалі. Все залежить від ситуації. Якщо б це був мирний час, і ми б говорили про якусь волонтерську організацію на грантах, допомога там сім'ям якимось малозахищеним і ще щось, звичайно ж, люди, які постійно сидять, молоді дівчата чи хлопці, щоб десь не йти шукати іншу роботу, займатися цим, звичайно, можливо, вони би мали якийсь відсоток отримувати. Це, і це в тому випадку, якщо дійсно людина не має, не має взагалі коштів елементарних на, на якесь проживання, там, зняття квартири чи ще щось. Зараз у військовий час, на мою думку, і мови не може бути про якесь фінансове забезпечення, тому що кожна людина віддає своє останнє. У нас були випадки, де бабуся, ну, старші люди приходили і давали, я так думаю, що останнє видавали не, не маленькі суми, там було і по триста доларів, п'ятсот доларів, просто людина, яка відкладала собі десь на які роками, розумієте, в той момент, перших три місяці, це було, це була така допомога щира, що про гроші, про, ну, навіть і мова не може бути.
Роками.
Ну, ти допомагаєш чим можеш. Дякувати Богу, що і тим хлопцям, які зараз в окопах, ви десь можете виконувати свою діяльність, ми десь можемо працювати, і кожен з нас, кожний день, чи гривню, чи десять, чи сто, тому що любі кошти, вони важливі, повинен відкладати, і це, ага, там десь на поїздку, там десь військовим, там десь своїм друзям, підтримувати армію, це має бути на безоплатній основі. Це моя особиста думка, не знаю, можливо, хтось зі мною не погодиться. Є різні моменти, але на даний, на даному етапі так. То, що ви кажете, що люди вигорають, згідні з вами, три місяці була допомога дуже велика. Була така допомога, що ми дзвонили до голови військової адміністрації, до Любомира Глушкова, і було, не було де розміщувати вже товари, продукти, які, можливо, десь і могли спортитись, і одяг. То ми е, <clears throat> також є у Фейсбуці, на сторінці, ми перші, він дав контакти залізниці, до начальника поїздів ми телефонували, і ми вагонами, ми бусами під'їжджали, грузили цілі вагони, з О Т Г також до нас е, привозили це все, і ми вагонами, Буча, Ірпінь, ці всі міста, які були роз, розбомблені і багато людей постраждалих, ми вагонами туди, не машинами, а вагонами, тонами відправляли туди допомогу.
Я пам'ятаю цей злам у квітні, <clears throat> після того, як були черги, як волонтерські центри були як вулики, як приходили плести сітки, казали, дівчатка, не сьогодні, можливо, завтра. <clears throat> І потім в квітні стався момент, коли почали з'являтися запити: люди потрібні руки, люди потрібні руки. І так само сталося і з фінансовою допомогою на прикладі фонду підтримки десятої гірсько-штурмової бригади, коли вони закуповували фурами, коли вони взували, вдягали і харчували, і купляли дуже дорогі спецобладнання, оптику для військових. І тут це якось дуже раптово після Великодня наші, наші люди такі: Війна не в Коломиї, все гаразд, їм свячене яйце і, в принципі, забуваю, відпускаю про, про війну. Зараз трохи ще підтримують фінансово чи дуже слабо?
Підтримують більше уже закордонні організації, які десь ми налагодили зв'язки з нашою діаспорою, яка там, і там ще допомагають час від часу. Десь, якщо ми робимо запити, от нам треба там дрон чи старлінки. До речі, <clears throat> цікаво те і класно, що ми от волонтери об'єдналися, і кожен взяв напрямок, який не пересікається один з одним. Тобто кожен взяв свою якусь ношу, і ми навіть комунікуємо між собою, і коли якісь організовуємо поїздки, то всі разом щось робимо для того, щоб хлопцям забезпечити всім і довести все, що їм, що їм необхідно. От є в нас конкретно люди, які займаються десятою штурмовою бригадою. Є в нас от народний дім, де плетуть сітки, якісь о, о, шиють всякі.
Шиють, каремати, все все. Угу.
Та от ми переважно зараз взяли, сфокусувались на закупці Starlink. До речі, ми навіть ну, знайшли канал один. Ми в Київ навіть через нас пересилають, тому що саме, саме є дешевші ціни по цьому. Перший Starlink ми брали за тридцять шість тисяч. На початках ніхто ж не знав, як за кордону. Зараз вже можна брати від дев'ятнадцяти до двадцяти двох, тобто в залежності від комплектації, бо там же є також трьох різних комплектацій Starlink, хто, хто не знає, тобто тому є різні ціни. І кожен з нас взяв напрямок. Ми більше до тероборони їздимо, якщо ви замітили, якось вже там багато наших друзів.
Віддали в ратуші, скільки допомогли нашим військовим. І стало нам всім відомо, що шість мільйонів тероборона не використала з тих коштів, які бюджетом були надані, бюджетом Коломиї були надані. Як ця ситуація відбулася?
А, мені здається, що тим, що Коломия надана була бюджетом, це була менша сума, там на використанні було сто з чимось тисяч, а мова про шість мільйонів – це гвіздецька О Т Г, тому що вони базуються в Гвіздці, ну, відносно і податки там сплачуються, і так, був інцидент, я не готовий вам сказати подробиці, але кошти, які були виділені, їх не використали.
А кошти, які від е, міського бюджету Коломиї використали?
Не всі.
Теж не всі, так?
сто, сто з чимось тисяч не використали. Там було...
Ну, просто нонсенс, коли люди збирають, волонтери пакують, волонтери купляють шини, десь щось не вистачає, точно знає, що ви додаєте свої гроші. А тут дають офіційно гарні гроші. Я точно знаю, що е, десята гірсько-штурмова краще обладнана, ніж будь-яка територіальна оборона, і наша в тому числі. <clears throat> Цікава ситуація, будемо досліджувати, будемо казати, чому.
Ну, дивіться, я можу сказати одне, що о, поважаю всіх військових, все командування, але щоб, е, звертаючись і до командирів частин, і до військових, е, ми е, і люди, коломияни, які сплачують податки, і ми, як е, Цим бюджетом можемо розпоряджатися, так, готові будь-яку суму находити для військових. Будь-яку суму находити, тому що війна має бути на першому місці. І багато залежить від, від командирів, багато залежить від, від, від усіх нас, тому що у нас спільна ціль, спільна перемога. Але в цьому році ми заклали шістдесят мільйонів на, на військові частини, які, які тут у нас.
А ти згадав про бабусь, які приносили кошти. Я пам'ятаю про дітей, які виготовляли браслети або ще щось своїми руками, які тобі за оцей рік волонтерства, саме за цей період, <clears throat> були такі найбільш тремкі моменти, хто приходив з, з пропозицією допомогти військовим.
Дивіться, було безліч таких моментів, які е, один е, за інший, я не можу сказати краще, знаєте, але от такий чуйніший, тому що і були і старенькі люди, які і пропонували свою допомогу, і приносили великі, великі суми для, для таких людей, просто віддавали останнє, щоб допомогти армії. І також діти. Діти у нас наскільки це все ж таки залежить і від виховання батьків, і говорить про нашу націю в цілому, і взагалі, якщо говорити про Коломию, наскільки ми патріотичні, наскільки ми е, класні, об'єднані, е, коли є ворог. І, і, і дійсно люди, які можуть віддавати останнє. І то, що ви сказали, що е, розслабились там, чому там до квітня була допомога, всі надіялись, що війна швидко закінчиться. Перші, перші рази, от треба вистояти, треба вистояти місяць, треба вистояти два. І в цей період виносили з хати все, що, що можна було. І не забувайте, що багато фірм, бізнесів закрилось, людям зараз важко сплачувати ту ж комуналку. І не питання в людях. Люди, сто відсотків є, є люди, яких вже війна не на часі, або щось вже...
Щось звичне, так.
Такі люди є в кожному середовищі, але їх малий відсоток, переважно люди у нас свідомі і, і допомагають чи можуть. Звичайно, хотілося б, хотілося б більше, і звертаюся до тих людей, які не мають грошей, не обов'язково допомагати грошима. Можна виділити е, якусь частинку свого часу і піти там сплести чи ту ж сітку, чи допомогти там е, <clears throat> в якійсь іншій волонтерській е, роботі. Тобто працею долучатися.
І знаєш, у вас є, коли є погрузка, бо я натрапила на таку групу, <clears throat> коли є завантаження, збираєтеся їхати, вам треба рук, щоб це все завантажити. Вам взагалі рук бракує, чи це вже якесь стале середовище Людей, які допомагають за таких ситуацій.
Е, ну, дивіться, в нас зараз приблизно людей, які на постійному зв'язку, на короткій нозі, тобто по дзвінку, ми можемо там за, буквально за півгодини, годину організувати двадцять-двадцять п'ять чоловік. Це ті люди, які постійно десь, десь в обоймі. І цього наразі достатньо з тими обсягами, які, які зараз є. Раніше в нас було сто п'ятдесят людей. І грузили фури, просто не могли розгрузити, у нас не було ж цих всіх, що палети, техніки, це все вручну, цілі фури, фура розгружається, ще інша стоїть, і це все вручну передають. Така доріжка, і грузимо, погружаємо, так само вагони грузили. Тоді так, а зараз цих людей достатньо, на, на жаль, обсяги зменшились, але робимо все для того, щоб...
Тим не менше, за рік двадцять дев'ять поїздок на передову, в принципі, так? Переважно до нашої тероборони, але знаю, що якщо є запит, ви підвозите її адресно для <clears throat> військових, якщо їхні родичі просять. Скажи, для що ви везете в цих поїздках? І, зокрема, розкажи про останню, бо я знаю, що вам не все вдалося доставити саме те, чого потребували хлопці. І чому?
За цей період ми були, ми були в всіх областях. Ми були і в, і в Херсоні, і в Харківській області, і Донбас, і Бахмут, ну, тобто запорізькі напрямки. Були на різних позиціях. А це вже...
Під обстріли попадали?
Ні, під обстріли ми, слава Богу, не попадали. Саме така була важка поїздка, дві поїздки. Це було на Херсон. Ми якраз тоді, після того, як президент був, ми зразу на другий день поїхали. Ми попали в Херсон, потім в Білозерівку. Можливо, знаєте про це село, там люди з голими руками зупиняли орду цих москалів клятих.
Агресія.
І це ми перші волонтери, вони здивувались, Коломия, як Коломия, каже, у нас тут от Миколаїв під боком, тут ці області, каже, ви перші, які з нас, а ми мали багато, ми загрузили продовольством і також, ну, як багато, багато в нашому розумінні, для тих людей, це, яких багато, це, можливо, було мало, вони дуже просто зраділи нам, переважно це все роздали дітям і старшим людям, які потребував, потребували цього.
Продовольство, так?
От це ми перші заїхали волонтери, які, які взагалі були з часу окупації Херсону. Це нам було дуже приємно, і ми обов'язково ще, ще поїдемо туди.
Це вражаючі кадри, як зустрічають жителі звільнених міст і сіл українців, хто з чого робить прапор України, щоб дати знати свою позицію. Але е, чи насправді кожен з них так дійсно чекав Україну, тому що є вже факти, Ес Бе У оприлюднює мало-помалу, як місцеві мешканці співпрацювали. Ви не стикалися з, з тими, хто був проти України?
Ми, ми говорили про це з тими місцевими людьми, які там. І е, можу вас, я не хочу області ділити, так? От, що там Харківська область, що Луганська, що Донецька, наприклад, що е, Херсонська. Але е, в Херсоні, в Херсоні е, люди щиро, щиро патріоти, щиро українці. Там це, це, ці емоції ти не зіграєш, не підкупиш. Там, там, якщо люди плачуть, видно сльози, і як до тебе ставляться, а особливо ті діти. Ми приїхали, там, я не знаю, в приїзді в Херсон зустріли десь групу дітей в районі, у нас є фотографії, також ми виставляли на сторінці, п'ятнадцять-сімнадцять дітей віком від, я не знаю, там від семи до чотирнадцяти, може, ну, отакі. Ми зупинились, багато їм солодкого дали, вони там прапори, вони просили будь-яку символіку, то ми от себе шеврони якісь синьо-жовті знімали, дарували. Тобто вони наскільки <clears throat> чекали, наскільки це було, що нас самих сльози навертались, коли, коли, коли ти цих бачиш дітей, і дійсно вони такі, такі обнадійливі, патріотичні і, і, і дуже раді. А з місцевих жителів, якщо говорити про Білозерівку, ми питали це місцевих людей, а з, з, з десяти тисяч, так як вони сказали, плюс-мінус е, населення, каже, що максимум, максимум, каже, можливо, тих, кого вони знають десь, і то, каже, можливо, десь сто людей, які десь е, піддалися тим чи іншим.
Чекали на руський мір.
Це, ну, це, це нуль порівняно, порівняно, порівняно з населенням.
Це незначний відсоток, так. Це далеко не те, що декларувала кремлівська пропаганда.
Так, тобто, тобто всі, всі, всі люди, і то, напевне, когось, хтось за грошима, когось, можливо, якісь сімейні обставини, якийсь заручником вийшов в ситуацію. Ну, все одно, дев'яносто дев'ять відсотків це є люди, які е, проукраїнські і готові захищати Україну навіть з голими руками.
Ну, сьогодні, на щастя, ніхто, крім, можливо, Олексія Арестовича, не сумнівається в нашій перемозі. І ми говоримо про час, коли ми будемо всі радіти, як от мешканці звільнених сіл, так, кожен українець буде радіти, що Україну звільнили від окупанта. Ми всі на це працюємо, і ми вам дуже дякуємо за те, за кожен найменший крок, який допомагає наближати нашу допомогу.
Е,
Інформатор свого боку радий буде ваші будь-які повідомлення, ваші запити публікувати для найкращого поширення і підтримки серед коломиян.
Я е, хочу подякувати всім військовим, от, завдяки яким ще, ще, ще ми тримаємось і, і завдяки яким буде перемога. І також всім людям, які допомагають, і, і ще раз наголосити на тому, що а, саме важкі бої за відновлення нашої території попереду. А, рік пройшов, ми багато чого навчились, побачили і наші помилки, і наші сильні сторони. І тому давайте згуртуватись, давайте, так як анонсується, що через декілька місяців буде контрнаступ, давайте ще раз наберемося сил із останніх можливостей, максимально допоможемо. Це стосується всіх, я буду звертатися і в тому числі <clears throat> і до міської влади, і так як по, по бюджету ви сказали, що чому, можливо, мало виділяється, якщо платяться такі великі податки, у вас, у вас також є рація в цьому. Так само до людей, що максимально всі сконсолідували зусилля і зробили останній крок для нашої вирішальної перемоги. Це буде саме, саме більша вдячність, я думаю, для нас всіх. Разом до перемоги.
І мрія кожного українця.
Марія.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.